Ти коли-небудь стояв перед дзеркалом, дивився на свій пеніс і відчував, ніби він став меншим? Це не твоя уява. І це не лише про фізику. Це про тебе, твоє тіло, твоє відчуття чоловічої сили. Багато чоловіків після 50 років помічають зміни. Тіло вже не таке, як раніше. Вага, гормони, спосіб життя – усе це впливає. Але знаєш що? Є способи змінити цю картину. Природні. Безпечні. Реальні. Без жодних обіцянок чудес. У цьому відео я розкажу тобі про 5 способів, які можуть допомогти покращити зовнішній вигляд твого пеніса, а іноді і його розмір. Це не про магію. Це про те, як краще піклуватися про себе. Як позбутися того, що приховує твою силу. І як повернути впевненість у своєму тілі і в своїй мужності. Ми поговоримо чесно. Без сорому. Без засудження. І я хочу бути поруч із тобою на цьому шляху. Крок за кроком. Але перед тим, як ми почнемо, подивися, будь ласка, чи ти вже підписаний на цей канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Якщо ще ні, зроби це зараз. Це простий крок, але дуже важливий. І якщо ти хочеш, щоб таких відвертих, теплих і глибоких розмов ставало більше, стань учасником каналу або надішли у дякую, валию. Це надихає мене створювати нові відео, які дійсно мають значення. Бо саме тут ти знайдеш усе, що потрібно чоловікові після 50, про сексуальність, здоров'я і справжнє задоволення від життя. Дозволь запитати тебе щось дуже особисте. Коли ти дивишся вниз, тобі здається, що твій пеніс змінився. Став коротшим, менш виразним, ніби ховається. Це важко визнати. Але я знаю, що це відчуття справжнє. Особливо після 50. Твоє тіло вже не те саме. Обмін речовин сповільнюється, вага набирається швидше, і навіть якщо ти все ще відчуваєш себе молодим, твоє тіло іноді говорить інакше. Але ось що важливо зрозуміти, твої відчуття не завжди обманюють. І якщо ти маєш зайву вагу, особливо в області живота й лобка, ця подушка жиру буквально поглинає частину твого пеніса. Він нікуди не зникає. Але ховається під шаром тканин, які не дають йому проявитися у своїй повноті. І тут відкривається перший ключ. Перше просте, але потужне відкриття. Коли ти худнеш, твій пеніс і звільняється.
Він не росте сам по собі, але відкривається. Стає помітнішим, довшим на вигляд. І, головне, ти сам відчуваєш себе впевненіше, коли бачиш результат у дзеркалі. Уяви, стоїш у душі, вода стікає по твоєму тілу, і ти бачиш його чітко, мужньо, відкрито. Без тіні зайвого жиру, без того, що ховає твою силу. Це не просто естетика. Це психологія. Це сексуальність. І це твоє право. А ще коли ти втрачаєш вагу, кровообіг покращується, зменшується тиск, підвищується рівень тестостерону, і навіть ерекції стають сильнішими. Твоє тіло починає дихати, рухатися, бажати. Так, це потребує зусиль. Але це безкоштовно. Це реальність, яка вже в твоїх руках. Просто потрібно почати рух. Почати з турботи про себе. І з того, щоб не боятися виглядати ще бажанішим. І якщо ти думаєш, я вже занадто старий для цього, повір, я чую це кожного дня. І кожного дня я бачу чоловіків, які доводять протилежне. Чоловіків, які відкривають для себе нову силу у власному тілі. І ось моє запрошення для тебе: почни з малого. Можливо, з прогулянки після вечері. Або з меншої порції. Або з того, щоб уявити, яким ти хочеш бачити себе через 3 місяці. Через півроку. Знову впевненим. Знову помітним. А тепер я хочу почути тебе. Напиши в коментарях, ти коли-небудь відчував, що зайва вага приховує твою мужність? Поділися, ти не один. А я читаю кожен коментар з ніжністю і з повагою. Дозволь мені розповісти тобі дещо інтимне. Є частина твого тіла, яка може приховувати більше, ніж ти думаєш. І ні, я не говорю про жир цього разу. Я говорю про шкіру. Ту саму шкіру, яка прикриває головку твого пеніса, можливо, з самого народження. Це здається дрібницею. Але саме ця надлишкова шкіра, крайня плоть, може створювати ілюзію, що твій пеніс менший, ніж він є насправді. Так, я знаю, що в нашій культурі обрізання – не обов'язкова процедура. Але давай подивимось на це під іншим кутом. Не з релігійного або медичного боку, а з боку зовнішнього вигляду, відчуттів, інтимного досвіду. Коли головка пеніса постійно закрита, тіло звикає до цього вигляду.
І це впливає не лише на візуальне сприйняття, але й на те, як ти себе відчуваєш під час інтимності. Багато чоловіків після постектомії кажуть, що їхній пеніс виглядає більшим, виразнішим, більш відкритим і навіть чутливішим. Це як зняти завісу. Як дати світлу увійти туди, де раніше панувала тінь. Уяви, ти роздягаєшся перед жінкою, яка тобі подобається. Твій пеніс відкритий, чіткий, сильний. Немає нічого зайвого. Нічого, щоб приховувало твою сутність. І її погляд прямий, захоплений. Вона бачить тебе повністю. І ти теж бачиш себе по-новому. Це не просто косметика. Це психологія. Це свобода. І це рішення, яке ти можеш розглянути, якщо відчуваєш, що готовий до змін. Звичайно, це не для всіх. Але якщо крайня плоть справді заважає повністю відкривати головку, якщо гігієна або естетика тебе турбують, обрізання може бути варіантом. Воно не збільшує твій пеніс фізично, але змінює спосіб, у який ти і інші його сприймають. І є ще один цікавий момент. Після постектомії шкіра навколо часто натягується природно, що візуально може додати довжини. Це тонкий ефект, але ти його побачиш і відчуєш. Це, звичайно, хірургічна процедура. Але вона проста, швидка, з коротким періодом відновлення. І якщо її проводить досвідчений уролог, вона стає безпечною і ефективною частиною твого оновлення. Подумай про це не як про операцію, а як про відкриття. Як про жест поваги до себе. До свого тіла. До своєї сексуальності. Твоя мужність не повинна ховатися. Вона має бути вільною, видимою і бажаною. Я знаю, це тема делікатна. Але ти заслуговуєш знати всі можливості і приймати рішення з повною інформацією. А зараз, якщо в тебе є друг, брат або хтось, кому це може бути корисно, поділися цим відео. Можливо, саме ти допоможеш комусь зробити крок до себе справжнього. Скажи мені відверто, як давно ти дійсно звертав увагу на свій пеніс. Не просто помив і забув, а саме турбувався про нього. Як про щось живе, чутливе, потребуюче уваги. Бо він не просто частина тіла. Він – твій центр сили, твоя гордість, твоє продовження. А тепер послухай уважно. Пеніс, як і будь-який м'яз чи орган, потребує регулярної стимуляції. Руху. Окиснення. Використання.
Якщо ти довго його ігноруєш, він починає втрачати свою форму, об'єм і навіть довжину. Це не міф, це називається атрофія. Але є гарна новина, цього можна уникнути. І ти можеш зробити це сам, без медикаментів, без дорогих процедур. Твоє завдання – тримати свій пеніс активним. А це значить мати регулярне сексуальне життя або хоча б еротичну стимуляцію. Мастурбація – не табу. Це фізіологія. І турбота. Коли ти збуджуєшся, твій пеніс наповнюється кров'ю. Це його дихання. Його тренування. Як кардіо для серця. А ще краще, якщо ти додаси до цього фізіотерапію тазового дна або використання вакуумної помпи. Так, вакуумна помпа – це не іграшка. Це медичний інструмент, який створює м'який тиск, покращує приток крові і допомагає підтримувати об'єм пеніса. Регулярне використання може навіть зберегти або трохи збільшити розміри, особливо якщо ти давно не мав регулярної ерекції. Подумай про це як про тренажерний зал для твого чоловічого начала. Якщо ти не качаєш м'язи, вони слабнуть. Так само і тут. І ось ще один образ, який, я сподіваюся, залишиться з тобою. Уяви, що твій пеніс – це квітка. Якщо її не поливати, вона зів'яне. Але якщо ти приділиш час, увагу, м'які дотики, тепло, вона знову розквітне. І покаже всю свою красу. Так само і з тобою. Це не питання віку. Це вибір. Турбота. Намір. І любов до себе. А тепер я хочу звернутись до тебе не як лікар, а як жінка, яка розуміє, справжнє задоволення починається з уважності. До свого тіла. До своїх бажань. І до своєї потенції. Не дозволяй рокам забрати в тебе те, що досі може бути прекрасним. Почни з простого, з уважного погляду на себе вранці. З ласкавого дотику. З думки «я заслуговую на силу». Я хочу відчувати. І я зроблю це для себе. А тепер, якщо ти ще не натиснув «Уподобається» під цим відео, зроби це. І підпишись, якщо ти з нами вперше. У нас тут простір без сорому. Для зрілих чоловіків, які хочуть більше. Є ще один секрет простий, але неймовірно ефективний. Його рідко обговорюють у чоловічому колі. Часто соромляться. А дарма. Бо цей крок здатен миттєво змінити те, як ти сприймаєш себе і як тебе бачить партнерка. Я говорю про видалення волосся в основі пеніса.
Може здатися дрібницею. Але уяви, твій пеніс – це скульптура. А волосся навколо, як тінь, як рамка, що зменшує обсяг, приховує контури, змащує враження. Коли основа пеніса заросла густим волоссям, це створює ілюзію коротшого стовбура. Як ніби він починається не там, де насправді. Візуально, він здається коротшим, менш масивним. Але варто лише підстригти, акуратно прибрати зайве, і все змінюється. Твій пеніс виглядає довшим, чіткішим, мужнішим. Це як навести фокус. Як підсвітити сцену. І повір мені, ця маленька зміна має великий вплив і на тебе, і на ту, хто буде поруч. До речі, це не лише про зовнішність. Це також про гігієну, комфорт і навіть інтимні відчуття. Коли немає зайвого волосся, шкіра стає чутливішою. Дотик відчувається яскравіше. Реакція швидша. І задоволення глибше. Ти не зобов'язаний робити повне гоління. Можна просто акуратно підстригти тримером. Або прибрати лише те, що закриває основу. Це вже змінить вигляд і відчуття. І ще дещо. Жінки це помічають. Вони це цінують. Не тому, що пеніс більший, а тому, що видно, що ти про себе дбаєш. Що ти готуєш своє тіло до близькості з повагою, з турботою, з бажанням бути не просто функціональним, а привабливим. Це збуджує. Це надихає. І це працює. І ось моя порада: зроби цей маленький експеримент. Залиши після душу кілька хвилин для себе. Подивись уважно на себе. І спробуй. А потім подивися в дзеркало. І скажи собі: ось він, я справжній. Відкритий. Мужній. Такі дрібниці формують великий образ. Образ чоловіка, який не боїться бачити себе. І показати себе. У всій своїй красі. А тепер я хочу почути тебе. Ти коли-небудь пробував це? Ти помічав, як змінюється твій вигляд після гоління або підстригання волосся навколо основи? Напиши про це в коментарях. Твій досвід може надихнути інших. І тепер настав час поговорити про останній, але не менш важливий спосіб, той, що дійсно може збільшити довжину твого пеніса, фізично. Але тільки якщо ти зробиш це правильно. Я говорю про екстендер для пеніса, спеціальний пристрій, що працює на основі м'якого, поступового розтягування. Це не фантазія. Це не шахрайство. Це метод, який справді використовується в медичній практиці. Так, він потребує терпіння і дисципліни.
Це не чарівна паличка, що дає результат за тиждень. Але при регулярному використанні, протягом кількох місяців, екстендер може додати від 1 до 3 см до довжини твого пеніса. Це факт, підтверджений клінічними спостереженнями. Але ось що важливо, ніколи не використовуй такий пристрій без нагляду спеціаліста. Бо неправильне використання може завдати шкоди, знизити кровообіг, спричинити травми, навіть некроз. Ми не хочемо цього. Ми хочемо сили, безпеки і результату. У медичному контексті екстендери застосовуються також у лікуванні хвороби Пейроні, коли пеніс має викривлення. І після операцій. Вони – частина реальної терапії. Але тільки якщо ти робиш усе правильно, під контролем. Уяви це як тренування зі спортивним тренером. Самостійно – ризик. З професіоналом – розвиток. А твоє тіло, після 50, заслуговує лише на розумний, обережний і цілеспрямований підхід. І ось тепер давай згадаємо, що ми сьогодні відкрили разом. Ти можеш зробити свій пеніс більш видимим і виразним, якщо скинеш зайву вагу, видалиш надлишкову шкіру, якщо потрібно, підтримаєш регулярну сексуальну активність, використаєш помпу або фізіотерапію, подбаєш про зовнішній вигляд, зокрема, депіляцію. І, за потреби, розглянеш екстендер з медичним супроводом. Це все не про комплекси. І не про гонитву за сантиметрами. Це про щось глибше. Твоє тіло – це твоя територія. І вона заслуговує на увагу. Не для когось, а для тебе самого. Бо коли ти добре почуваєшся у своєму тілі, усе навколо змінюється. Погляди. Дотики. Впевненість. І навіть бажання, які ти давно не дозволяв собі відчути. Я хочу, щоб ти дозволив собі більше. Більше турботи. Більше чуттєвості. Більше життя. І якщо це відео стало для тебе корисним, будь ласка, підтримай наш канал. Перевір, чи ти вже підписаний на устаріння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Натисни «Подобається». Поділися цим відео з другом, братом або тим, кому це може бути важливо. І залиш свій коментар. Бо твій голос тут має значення. І якщо ти хочеш, щоб таких відвертих, теплих і глибоких розмов ставало більше, стань учасником каналу або надішли у дякую, валию. Це надихає мене створювати нові відео, які дійсно мають значення. Я вдячна тобі за довіру. За твою відкритість. За те, що був тут до кінця. І я щиро запрошую тебе залишатися поруч. Бо попереду ще багато важливого. Для тебе. І про тебе.
До зустрічі, мій зрілий чоловіче. І пам'ятай, твоя сила у твоїх руках.